Мої вітання. Зайшла я сьогодні в тепличку перець розсаджувати. Вчора з вечора трохи розсадила. Дивіться, його вже щось поїло. Бачите? Верхи постинало. Дивіться. Тут взагалі з'їло. Дивіться. Ну, якийсь цей рік в мене ну зовсім невезучий. Бачите? Дивіться. Що це за зараза? Ну, я його зараз не знаю. Я його зараз заберу, бо тут я попіл насипала, а тут, думаю, перець не буде трогати слимаки. Ну, це не слимаки, це якась друга зараза, бо тут навіть не видно, що слимаки лазили. Ну, його постинало верхи і повідкидало. Що це, миш? Треба котів, але я не знаю. Ну, дивіться, ну от що це може бути? Відгризло і кинуло. Дивіться, що наробило. І тут так само. Один, бачите, два лишило, один відгризло. Наверно, візьму, засиплю так само попелом весь цей участок, бо тут, де я засипала попелом, оце все, що я тоді прибирала, я вам показувала, розказувала, то тут все стоїть. Не чіпає його поки що. Все собі нормально росте, сходить. А це верба Хакура Нішіки. О, вже коріння пустила. Можна розсаджувати. Все на місці, все не тронуте, тут, де я попілом сипала. І салат так само, нема слимаків. Ну і нічого його і не їло. От. Тут все в порядку, все на місці. І кабачки також не зачепило. Ну, слимаки не чіпали тут. І та зараза, що то теж не їжене, не чіплене.
А тут, що ж це тут може таке вже з'їсти, вже таке, ну? Без поняття. Ну, капець. Оце так граєшся, граєшся з тою розсадою, мучишся, ну. У мене так робота цього року тягнеться, і діти на мені два, і розсада, теплиця. <laughs> Помаленьку. Помощники. Все з ними так гарно робиться. Ой, Боже, Боже, ну що, зараз візьму попел та й знов буду досипати до цього, до верха. Ну, що робити? Хотіла розгорнути. Вже десь в мене свиснули мою лопатку маленьку для теплиці. Зараз буду шукати. Так, не треба туди нічого кидати. Там вода. Но-но, нельзя. Своє робить. Нельзя. Нельзя, не кидай. Розгорнула такою штукою дочка. Майя, де ти діла бабкину лопатку? А, куди ви сховали? Куди сховали лопатку? Мастера. <laughs> Оділа бабину шапку і все, свою не хоче, бабину напялила, і я спробую зняти. А вона криком кричить. І все, і хоче цю шапку, і все, свою не хоче дівати. Де лопатка? Найди бабці лопатку. Катати тебе? Ні, зараз знайдемо лопатку, тоді будемо катати. Я все думаю за свою розсаду, що це погризло. Думаю, якщо це миш, треба буде кота закривати. Ой, у мене тут кіт такий прикольний, чорний. Десь знов пішов на лови. Оцей рижий щурі таскає. І чорний є. Ну, він не чорний, він від сіамської кицьки. Він зверху чорний, а... О, іде він. Ось він. Подивіться. Іди сюди.
Подивіться, яка в нього шерсть прикольна. Не знаю, бачите? Тут, виходить, як світлий йде колір, а зверху чорний. Він мені що подарок. Коза окотилася на 1 квітня, двоє козенят має. Ну і вони знають, що я завжди молоко їм даю, а я не даю, бо ж діти є, дітям молоко даю. То він мені притаскав щура сьогодні рано, поклав біля ніг. І сам, ну, я як пішла козу доїти, а він цього щура приніс мені, поклав біля ніг, ну, біля кози, сів збоку і <laughs> дивиться на мене, щоб я йому молока дала. То капець. <laughs> Весна потрошки починає наступати на Вінниччину. Бачу, в Ютубі жінки викладають там квіти, все так гарно в них вже цвіте. У нас ще тільки фіалки починають цвісти. Ну, нарциси теж цвітуть. Форзиція в мене почала цвісти. Але то таке. У мене то усадьба велика. Є де лопату шукати. <laughs> Тільки подвір'я садком соток 30. <laughs> Ой, концерт. Шукаю лопату. Не знаю, чи я її знайду. Ось така в мене робота цього року. Абрикоса зацвіла. Ну, не знаю, чи буде цього року, чи не буде. Ну, взагалі-то вона маленька, може, я її агроволокном замотаю, якщо будуть морози. А вони то будуть стопроцентово. У нас дуже багато років ні разу ще не родили. Ці абрикоси завжди змерзали. Персики то є, а абрикоси. Але взагалі тут ну, не зрозуміло, що зараз з цією природою робиться. Тому що раніше персики цвіли, коли яблуні цвіли. А зараз вони, я дивлюся, також вже починають цвісти. Ну, на бруньки. Це київський пізній, ну він взагалі пізно цвіте завжди. А це все разом буде цвісти, і морози влуплять, і походу урожаю не буде. Да, немає десь лопатки. Ну, садова лопатка маленька. Десь вона занесла. Помощники. У мене форзиція цвіте.
Ще дочка не домалювала, не хватає часу. Ще домалюємо, подивитися, яка буде красота. Аліча починає цвісти. Це в нас ще мусор не зібраний, бо вчора залили дорожку. От. Ще тут у нас буде заборчик і фірточка. Це щоб оці терористи хвостаті, вухаті, гавкучі не лазили сюди, бо бачите, що ми поробили. Сикають на ялівці і ось о, що зробили. Бачите, погоріло трохи, воно віджило. О. Ми так відрами поки що закрили. А заборчик поставимо, тут буде фірточка і буде якраз добре. Собі дитяча площадка чистенька, не будуть сюди лазити ці вредини. Майя, куди ти діла бабину лопату? <laughs> Красавиця. І кататися йдемо. Все, наша тобі баба та лопата, йдемо кататися на горку. Добренько, поки що я буду їх катати, лопата бабина подождет. Да, будемо кататися зараз з горки поки. Знайшла свою лопатку. О, все, можна буде вже робити. <laughs> А це у мене ожина жовта. Я навіть не знаю, як воно так виходить. Ну, коротше, дали мені, були позавторік ожину чорну, ось такі во ягоди були. Крупна, солодка, така гарна. Я зібрала насіння з тих ягід і посіяла в себе, думаю, виросте, ну, ожина. <laughs> Вторік, то, понятно, воно росло. Позавторік, це весною я посіяла, це, виходить, ще аж поза тої осени вони мені дали. Вторік, позавторік воно росло, ще маленьке було. Вторік я його розсадила. І ось це во виросла жовта. Такі во малі, як воно називається, навіть чорноплідна малина. Так, вроді. Ну, коротше, це жовте, а це то я ще не знаю, що буде цього року. Думаю, що буде.
Вижило з тих ягід оце тільки, ну, дві цих. Бо була дуже велика засуха, а воно гарно все посходило. Але була засуха, і тут ось в мене воно якраз напроти сонця. І я хоч і поливала, і що не робила, і все одно багато погоріло, пропало. І залишилося тільки, ну, ось цих дві. От. То я кажу, це жовте. Та воно з цього року гарно должно вродити. А це я ще не знаю. Ну, воно відрізняється від тої малини. І я думаю, що, може, це буде чорна, велика, крупна. Хоча в мене є крупна. Артур, ти нашу шапку скинув? <laughs> Зараз Артур покатається, тоді ти будеш кататися. Так в мене робота кипить. <laughs> Що, будеш без шапки? Ні? Чи, може, твою вдінемо? А? Думала ще трохи познімати, бо діти полягали спати, але дочка позвонила, сказала, батько їде в гості. А поки приготовила їсти, діти попросипалися, поки понагодовлювала. Тут уже поприїжджали. Приїхала дочка з моїм батьком. Чоловік на роботі, зараз буду справлятися на вечір. Вже до теплиці завтра доберуся, вже спокійно, бо дочка буде вже з малими. А я попересаджую огірочки, покажу, як я буду садити капусту. Це все, щоб ви, якщо пам'ятаєте, оце в равликах воно все в мене посаджено. І я завтра буду це все розсаджувати і, надіюсь, відео буде <laughs> більш-менш нормальне. Ну, не факт, бо в мене є ті помощники. Ой, напевно, цей сезон буде, з ними буду всі відео знімати. На цьому все. Бажаю всім гарного здоров'я. Бережіть себе, своїх рідних. Хай все буде у вас добре. До зустрічі.